Вітаю, шановні друзі! Скільки в Україні триватиме війна? Звичайно, відповіді на це запитання ніхто не знає. Але я вам зараз приведу декілька фактів, які вам дадуть чітке розуміння, як влада бачить строки закінчення цієї війни. Друзі, можливо, дехто з вас пропустив, що в Україні було ратифіковано Римський статут Міжнародного кримінального суду. Багато хто не придав цьому значення, але в ньому є цікавий факт. По-перше, Римський статут Міжнародного кримінального суду означає, що на всіх військових, в першу чергу керівників, командирів, може розповсюджуватись відповідальність і юрисдикція Міжнародного кримінального суду за воєнні злочини. Але наша влада зробила досить хитрий хід. Вона взяла і виключила на 7 років відповідальність і дію юрисдикції Міжнародного кримінального суду на території України. 7 років, друзі, дивне співпадіння. Да? Тобто 7 років Міжнародний кримінальний суд не може притягнути нікого з наших військових за будь-які гіпотетичні воєнні злочини. Чому саме 7 років? Чому не 8, не 10, чому не 5, не 3? Тому що 7 років, більш всього, це і є той строк, який влада заклала, скільки максимум може тривати війна, друзі. Тому, якщо ви хочете розуміти, скільки вона буде, ось для вас строк в 7 років. Ну і на додаток до всього, друзі, дуже цікава інформація від Данила Гетьманцева, який вихваляється тим, що 5 оборонних компаній США піднімають свій прибуток за рахунок війни в Україні. Очікується, що доход п'яти найбільших оборонних підрядників США, серед яких Lockheed Martin, RTX, Northrop Grumman, General Dynamics, без Boeing, до кінця 26-го року, друзі, після витрат сягне 26 мільярдів доларів. Основним фактором зростання доходів світової оборонної індустрії зазначається суттєвий приріст оборонних замовлень на тлі війни, розв'язаної Росією проти України, загострення ситуації на Близькому Сході та загалом зростання геополітичної напруги по всьому світу. Ну, не хочеться таке казати, але виявляється, що комусь все-таки добре від цієї війни, як ви бачите. От. Тому, якщо ви поскладаєте ці факти, а також багато інших, ви чудово зрозумієте, друзі, що на найближче майбутнє нічого доброго нам життя не принесе. Тому майте це на увазі і знімайте рожеві окуляри, от, дивіться глибше, аналізуйте глибше все, що відбувається. З повагою, ваш адвокат Демченко.